Вітаю, друзі! 16 травня, другий день ритуальних танців в Стамбулі, де дипломати витанцьовують один поперед одним, намагаються продемонструвати на камери, які вони круті, а насправді всі ролі вже розписані і фінал передбачуваний. Але давайте проаналізуємо, що відбувається другого дня в Стамбулі, що відбувається до, увага, до початку прямих перемовин між Україною та Російською Федерацією щодо миру чи то пак перемир'я. Отже, головне, за повідомленням з російських джерел, ЗМІ, із джерел делегації, російська делегація наполягає, щоб перемовини були прямі. В них не брала участь американська делегація і, власне, щоб турецький представник тільки привітав учасників як господарі і також покинув зал. І перемовини відбувались між Російською Федерацією і Україною. Враховуючи те, що зранку по Туреччині бігають не тільки делегація, члени делегації на чолі з Умєровим, вони, я думаю, взагалі є, ну, другою, третьою, фактично другорядними, третьорядними учасниками. Там Андрій Єрмак, там витанцьовує, подивіться, як витанцьовує.
It's necessary, yes, it's necessary to explain, to ask, and to ask and said, because it's news for everybody. And this is, it's necessary to decisions. It means that if just it's happening, you can make it. You can say, I'd like to inform, this is request from the Russian side. And
Андрій Сибіга. Вони, саме вони провели зустрічі з представниками, радниками з безпеки, представниками МЗС Франції, Німеччини і Британії. Ну, Умєров був, звичайно, з ними. Тобто, розумієте, перед прямими перемовинами вони пішли узгоджувати позиції, отримувати інструкції, навіть не знаю, як це назвати, до представників країн цієї групи, яку, ну, хтось називає Антантою, я їх називаю представниками світових глобалістів.
Щодо американців. Американці представлені держсекретарем Марко Рубіо і спеціальним посланцем по Україні Кіт Келлогом. Також директор з політичного планування Державного департаменту Майкл Антон бере участь в роботі, і він проведе окрему зустріч з Володимиром Мединським, головою делегації Російської Федерації. Але це буде не в рамках перемовин, а в рамках, власне, окремої зустрічі. Вже почалася, і прямо зараз, коли я записую це відео, проходить зустріч делегацій України, Сполучених Штатів і Туреччини. Про що говорять? Ну, думаю, дають українцям останні настанови. Після цього десь в районі 12:30-13 годин почнуться прямі перемовини з Російською Федерацією, з делегацією, яку очолює Володимир Мединський. Сьогодні з боку Російської Федерації ніяких різких заяв не було, окрім того, що перемовини мають бути дійсно прямі без участі американців і навіть Туреччини. Це раз. Ну, на відміну від наших. У нас все по-старому. Квартал так квартал. Найближчий товариш і колега по кварталу 95 Євген Кошовий вирішив пожартувати і опустити, на його думку, опустити російську делегацію. Ось до вашої уваги стендап Євгена Кошового.
Так, <laughs> стосовно перемовин. Росіянчики, звісно, блядь, ви молодці. Можна було б з собою хоча б Грішку Лепса взяти, я не знаю. Був би хоч один знайомий пропитий хлібальник. А то <laughs> якась зграя шайка ноунейм алкоголіків, блядь, яких відірвали від магазину «П'ятерочка», помили, блядь, і дали костюми. Це, звісно, пиздец.
Воно, звичайно, смішно і посміятись можна було б, якби Женя Кошовий сидів десь під Покровськом в окопі захищав країну, якби на фронті не гинули наші українські хлопці і дівчата, наші воїни, якби не страждали цивільні від ракетних обстрілів, то з цього всього можна було б понасміхатися, поржать навіть. Я думаю, недооцінка ворога, недооцінка противника, а тим паче недооцінка його дипломатичних представників – це величезна, величезна помилка. Ну, між нами кажучи, можна як завгодно відноситися. Я, наприклад, не сприймаю взагалі праць і висловлювань Мединського, але порівнюючи з Кошовим, він мій інтелектуальний опонент, інтелектуальний противник. А Кошовий – це нікчема. Просто. І от коли він вилазить і починає от таке робити, не думаючи про те, що війська Російської Федерації, Константинівка-Запоріжжя траса фактично вже на ній, наступ іде по всій лінії фронту, удари ракетні і шахедами. Ну, перед перемовинами і Україна ж не змогла утриматися, нанесла удар по Криму. Фактично все звужується, звужується, звужується. Бо росіянам мир не потрібний через те, що вони мають зараз успіх на землі. А українській владі, цим зеленим гнидам, мир не потрібний, вони навіть для цього кошових випускають та інших. Мир не потрібний, щоб зберегти владу. Тому сьогодні на перемовинах два варіанти. Або просто нах, або все ж таки 30 днів перемир'я, як цього хоче Київ, як цього хочуть західні партнери. Маю великий сумнів, що Російська Федерація піде без вирішення всього комплексу питань на 30-денне перемир'я. І тоді варто взяти палку і віддубасити кошового. Або дубасити і гнати на фронт, одягнуть бронежилет, каску і загнати в окоп. Бусифікувати, так як вони бусифікують українців, щоб він там понасміхався в окопі.
Розказує: "Я артист". Гамонюк ти, а не артист. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.